Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Усі сім шкіл Головненської громади, які від початку повномасштабної війни навчалися дистанційно, розпочали очне навчання.
Ми більше можемо за допомогою до вчителя звернутися в разі того, якщо нас буде щось більше турбувати.
На Волинь надійшло понад 5 тисяч доз вакцин проти коронавірусної хвороби для дорослих і дітей.
Вони мають всі посвідчення, сертифікати якості.
Ченці Жидичинського Свято-Миколаївського чоловічого монастиря стали рятувальниками. Там запрацювала перша добровільна пожежна команда.
Сама команда 5 чоловік, кожен свої має обов'язки.
Усі сім шкіл Головненської громади з 1 вересня розпочали очне навчання, розповів Суспільному керівник гуманітарного відділу Віталій Марчук. Директорка Згоранського ліцею Олена Демидюк каже, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну діти навчались дистанційно. Це урок історії у 8 класі. Тема «Українські землі у 16 столітті та Люблінська унія», говорить школярка Дарина Демчук.
Агресор, він хоче забрати нашу територію, він хоче знищити нашу історію, нашу мову. І мені здається, що на даний час історію вивчати дуже важливо, тому що ми повинні знати, як ми боролися ще раніше за нашу державу, за нашу мову. І ми потрібні відстоювати своє право і свою мову.
А це українська література в 11 класі. Вчителька Світлана Купира розповідає про життя та творчість Павла Тичини.
Він опанував майже 20 іноземних мов.
Ми вже звикли і до дистанційної форми навчання, навчилися спілкуватися дистанційно, але ніщо не замінить очної форми навчання. Це така була радість, коли діти поприходили, їх не можна було, вони не могли наговоритися, не могли натішитися, не могли нарадітися один одному.
Є різниця, адже очне навчання нам дає більше знань. Ми більше можемо за допомогою до вчителя звернутися в разі того, якщо нас буде щось більше турбувати.
Дві доньки Олесі Жалніної навчаються у місцевому ліцеї. Мама каже, радіє очному навчанні, у разі ж повернення на дистанційне діти вдома усім забезпечені.
Коли є очне навчання, мої діти дисципліновані, в них вже не порушується графік, вони собі зраночку встали, в них є відповідальність. Ну, звичайно, що очне навчання краще набагато. Попередній раз дистанційного навчання зорганізував для того, щоб ми зробили всі умови для того, щоб діти були належним чином забезпечені і гаджетами, і І навіть тим самим світлом понакупляли всяких зарядних пристроїв, щоб могли виходити онлайн.
Протягом літніх канікул у ліцеї зробили два евакуаційних виходи з приміщення та, попри відсутність укриття, знайшли можливість, де перебувати учням і персоналу під час повітряної тривоги, каже директорка Олена Демидюк.
Під час повітряної тривоги є в нас алгоритм дій, який передбачає закріплених відповідальних за кожним класом. Проговорені в нас прописані різні ситуації, якщо це урок чи якщо це перерва. В нас є укриття, це дім молитви, з якими ми заключили договір.
Зі слів педагогині, у Згорани щодня шкільний автобус довозить на навчання дітей з чотирьох навколишніх сіл. Усього у ліцеї 15 класів, де навчається 286 учнів та працює 33 педагоги. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На Волинь надійшло понад 5 тисяч доз вакцин проти коронавірусу, розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Беата Серватович.
Дорослої вакцини Pfizer ми отримали 5170 доз і дитячої вакцини і вакцини Janssen за попереднім замовленням закладів охорони здоров'я по 100 доз. Дані вакцини приїхали в нас в розмороженому стані. Вони мають всі посвідчення, сертифікати якості і за останніми даними ВОЗу ці вакцини цілком є ефективними навіть в разі мутації вірусу.
Зі слів Беати Серватович, нині в області функціонують 38 медичних закладів, які здійснюють щеплення проти ковіду. Каже, від початку планової вакцинації проти коронавірусу щепилося понад 780 тисяч волинян.
В цю цифру входять ті, хто отримали повних дві дози, тобто первинний такий захист, це біля 50%, понад 350 тисяч осіб. Це є доволі мало і, недостатнім, щоб створити і зменшити на майбутньому циркуляцію вірусу в області. Вакцинальна кампанія, я думаю, буде особливо активна з початком сезону захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Нашою метою є зменшити навантаженість на заклади охорони здоров'я, підвищити і зменшити летальність від коронавірусної хвороби.
На цей час хворих на коронавірус у стаціонарі Волинської обласної інфекційної лікарні немає, розповіла меддиректорка Любов Серба.
Впродовж попередніх місяців так само було невелика кількість хворих.
Бо, скажімо, у серпні ми виписали двоє пацієнтів, одна дитина і один дорослий. У липні в нас було 4 пацієнти, троє дітей і один дорослий. За півріччя цього року всього в нас проліковано було 343 пацієнти. На жаль, були пацієнти, які померли від коронавірусної хвороби, їх було шестеро.
Як розказала меддиректорка Любов Серба, 42% хворих, які лікувалися в інфекційній лікарні – діти. З її слів, коронавірус переходить у структуру сезонних захворювань, тож пік очікують наприкінці осені. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника, який перебував на посаді директора Володимирського обласного спортивного ліцею, відсторонили від обов'язків керівника. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні члени постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку, розповіла Інна Сабін, заступниця начальника відділу виконавчого апарату облради.
Покласти виконання обов'язків директора Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради на Рудчик Ольгу Іванівну, заступника директора з виховної роботи Володимирського спортивного ліцею Волинської обласної ради.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно.
Нагадаємо, 12 вересня депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника затримали під час отримання хабаря у сумі 25 тисяч доларів США. Про це Суспільному повідомила речниця Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Наталія Калиновська. Сьогодні у Вищому антикорупційному суді розпочалося судове засідання з обрання запобіжного заходу підозрюваному Валентину Кошельнику. Деталі у наступних випусках новин.
Зубра, якого напередодні під час патрулювання лісових масивів знайшли мертвим працівники лісової охорони Ківерцівського лісового господарства, вбили з вогнепальної зброї. Про це Суспільному розповів провідний мисливствознавець Поліського лісового офісу Віталій Каращук. Каже, цей факт підтвердили результати розтину туші тварини. З його слів, зубр – червонокнижний звір, за останнім підрахунком в області налічувалося 24 особини.
Сформований ветеринаром акт розтину трупа тварини. І було зафіксовано, що при огляді було виявлено круглий отвір діаметром 0,5 см під лопатку. Тобто пуля пройшла на виліт, 130 тисяч гривень компенсація збитків має бути, якщо будуть знайдені правопорушники і доведена їхня вина.
Зі слів речниці поліції області Ольги Бузулук, нині слідчі проводять перевірку. Кулі в тілі тварини не виявили. Поліцейські вирішують, чи вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і за якою статтею.
Ченці Жидичинського Свято-Миколаївського чоловічого монастиря стали рятувальниками. Від сьогодні тут запрацювала перша добровільна пожежна дружина, розповідає намісник монастиря архімандрит Костянтин Марченко.
Завдання місцевої пожежної команди входить локалізувати пожежу в перших 4-6 хвилин, поки з Луцька не приїде екіпаж вже з серйозною технікою і не почне, власне, саме гасіння.
З його слів, у команді нової пожежної дружини працюватимуть п'ятеро добровольців, двоє місцевих жителів та троє ченців. Ієродиякон Полікарп у монастирі 4 роки. Говорить, щоб стати рятувальником, проходив спеціальну підготовку.
Показували, що таке пожежа, що таке вогнегасник, як надавати першу медичну допомогу, що таке взагалі от якісь жгути, те все, оті от механічні засоби допомоги, немеханічні.
Ігумен Сильвестр розповідає, керуватиме добровільною пожежною командою та буде водієм авто.
Сама команда, 5 чоловік, вона поділена на кожен робить свою певну дію. Той рукава розмотує, той водій, наприклад, він контролює воду, ємкість води, плюс далі тиск води. Ну і далі кожен свої має обов'язки. Маю категорію, певну, сюди на цей автомобіль. Деякий період мав досвід їзди, зокрема на газельці, на газонах. Тобто знаю більш-менш, як куди дивитися, як доглядати, як обслуговувати цю техніку.
Є вода, є мотопомпа, є насос, шланги. Все для тушіння пожеж. Мусимо справитись. Для того ми і зголосилися.
На базі монастиря це перша добровільна пожежна команда в області, говорить тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління ДСНС Волині Сергій Демедюк. З його слів, у Луцькій територіальній громаді працює 4 місцевих пожежних команди. Загалом на Волині їх налічується 104.
По Старостинському округу найвіддаленіший населений пункт – це 16 кілометрів від найближчої пожежної частини, тому створення добровільної пожежної команди дозволить нам оперативніше реагувати. Станом за 3 роки в даному Старостинському округу виникло понад 25 пожеж і збитки, які склали близько 3 мільйонів гривень. Тому створенням цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо ці збитки.
Пожежний автомобіль та спецодяг для ченців-рятувальників надало головне управління ДСНС Волині, розповів намісник монастиря архімандрит Костянтин Марченко. Кошти на обслуговування техніки та на пальне, з його слів, виділять із бюджету Луцької міської ради. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Обласній бібліотеці для юнацтва презентували проєкт «50 українських книг». Це пазл-колаж із зображенням 50 книг української літератури, розповіла співзасновниця проєкту Ukrainian Puzzles Віта Воробчук. Дівчина каже, понад рік через інтерактивні форми привертає увагу і до літературних надбань, і до зруйнованих пам'яток культури внаслідок російської агресії.
Це Чернігівська бібліотека, це Маріупольський драматичний театр, Харківський університет, це наші запорожці. І також ми підняли питання, що Рєпін – це не Рєпін, а Ріпин. Це 100 книг, з них ми відібрали 50. Зараз у нас можливості робити пазли на 500 елементів технічні. Згодом ми будемо робити на 1000 і більше. Ми обрали від Сковороди до Жадана.
Зі слів Віти Воробчук, перед упорядкуванням пазлу упродовж 3 місяців очікували схвалення на використання обкладинок книг від видавців з усієї України. Каже, у такий спосіб хочуть заохотити до читання українського.
Класика, сучасна українська проза, різні жанри, різні автори. Ти складаєш, ти пригадуєш там, можливо, сюжет книги, ти пригадуєш героїв, можливо, ти складаєш собі список, що б хотілося прочитати.
Читачки бібліотеки Оксана та Ірина одні із перших спробували скласти пазл на літературну тематику. Діляться досвідом.
Ну, ми складаємо їх вперше, то побачимо, наскільки швидко складемо. Думаю, що це буде не дуже важко, але цікаво.
Енеїду читали, "Інститутку" читали.
Дочитала.
Керівниця обласної бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова говорить, відвідуваність книгозбірні зросла останнім часом щонайменше на 2000 читачів.
Одним із потреб і можливостей для читача є участь в таких різних ігрових контентах. В кожній сім'ї в дитинстві батьки купували пазли. А що тепер? Чи це цікаво? І контент ще і спрямований на утвердження української ідентичності в суспільстві. Це формує потребу читача взяти цю книжку і прочитати.
Наразі, зі слів Алли Єфремової, пазл доступний для усіх читачів бібліотеки. Микита Чибер, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.